Виданні Вашингтон Пост, де пишуть про те, що президент України Володимир Зеленський намагається відновити зв'язки з Вашингтоном, оскільки Білий дім посилює тиск для швидкого припинення війни з Росією. І, певно, ви бачите, що останній тиждень Зеленський уникає будь-якої критики на адресу Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що ми готові, як ніхто, як ніколи, швидко припиняти війну. Мова, звісно, про умови. Це найважливіший момент, але однозначність більш ніж очевидна. Ніхто про продовження війни в Офісі президента України, принаймні вголос, не говорить. Журналісти Вашингтон Пост пишуть про те, що Зеленський, який провів Україну через понад три роки повної війни з Росією, зараз переживає один із найнебезпечніших у політичному плані моментів свого президентства. В той момент оточення Трампа скористалося ситуацією, пишуть у Вашингтон Пост, щоб розпочати розмови з внутрішніми політичними конкурентами Зеленського, що може підірвати його лідерство. Про що, власне, йдеться мова? Ви знаєте, що цього тижня у виданні «Політико» було опубліковано повідомлення про те, що команда Трампа веде таємні перемовини із Порошенко та Тимошенко. Цю інформацію підтвердив і Веніславський, це депутат від «Слуг народу». В команді Порошенка і Тимошенко цю інформацію спростовують. Але вже буквально другого дня, в п'ятницю, з'явилося повідомлення про те, про це писали у виданні ен ве, що нібито Юлія Тимошенко може стати спікером Верховної Ради для того, щоб потім обійняти посаду президента України. Але не через вибори, а вона буде тимчасово виконувати обов'язки президента України. Для чого питання, звісно, відкрите. Ймовірніше за все, її розглядають як ту, хто може підписати мирну угоду з Росією. Я особисто так вважаю. А стане вона тимчасово виконуючим обов'язки президента лише в тому випадку, якщо Зеленський напише заяву про відставку. Чи готовий Зеленський йти у відставку? Ну, він говорив, я готовий піти, якщо Україну візьмуть в НАТО, але розцінюю таку заяву як політичну. Що ж буде насправді, ми скоро, друзі, побачимо. Чому скоро? Тому що Юлія Тимошенко фактично сказала, що питання припинення війни потрібно розглядати саме в парламенті. Я ще її заяви торкнуся, тому не перемикайтеся і залишайтеся на каналі. І, як далі пишуть у виданні Вашингтон Пост, великим випробуванням для Зеленського стане те, чи зможе він відновити свої стосунки з Білим домом, зберігаючи підтримку українців, тому що дійсно на тлі скандалу, який стався в овальному кабінеті, рейтинг Зеленського зріс на десять відсотків, точніше, довіра до нього з п'ятдесяти семи до шістдесяти семи відсотків. Якщо ж він почне миритися з Трампом, який став токсичним в Україні, його рейтинг може знизуватися. Але за великим рахунком вибір у Зеленського невеликий. Ну і от якраз саме на тлі того, коли намагається Зеленський помиритися із Трампом, не отримавши підтримки в угоді про копалини, пишуть у Вашингтон Пост, якраз і виникає загроза для самого Зеленського, а не підписання угоди також є загрозою для безпеки та суверенітету України. Пряма кореляція і пряма залежність. Підписується договір, тоді незалежність і суверенітет України зберігається. Не підписується договір, ми бачимо, що зараз робить Трамп, він припинив військову допомогу Україні, він не надає розвідданих, і ситуація на фронті, як пишуть багато військових експертів моїх колег, то суттєво погіршується. Я не буду зараз деталізувати її, ви, певне, все добре знаєте із тих джерел, яким довіряєте. А тепер, друзі, до самої Юлії Тимошенко. Вчора пізно ввечері виходить її заява. Вона опублікувала її і на офіційному сайті, і в тому числі у мережі Facebook. Дуже примітно, що ця заява базується на коментарі глави німецької розвідки Бруно Каля. Я про неї вчора згадував у вечірньому відео про цю заяву, де він, власне, сказав про те, що ну невигідно Європі завершувати війну в Україні до тридцятого року. Треба, мовляв, допомагати Україні, бо якщо ми завершимо раніше, то Росія може раніше напасти на Європу. І от, власне, про це і пише Юлія Тимошенко у своїй заяві і каже, що це сенсаційна заява, і посилається безпосередньо на главу німецької розвідки. І далі вона говорить наступне. Ціною самого існування України і ціною життів сотень тисяч українців хтось вирішив заплатити за знесилення Росії заради безпеки її у Європі? Запитує вона. Додам, друзі, від себе, що це не перша заява високопоставлених чиновників Європи про те, що вони прагнуть підтримувати війну в Україні для того, щоб Росія не напала на них і для того, щоб війна не прийшла в Європу. На Мюнхенській безпековій конференції висока представниця дипломатичної Європейського Союзу і віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас сказала вголос про те, що вона буде робити все, аби війна в Україні продовжувалася, щоб війна не прийшла в Європу. І це дійсно не перша заява, але чому лише нині Тимошенко на неї реагує? Ну, певне, перемовини із командою Трампа, вони мали місце. Це моє припущення. І сьогодні сценарій приведення Юлії Тимошенко на посаду спікера парламенту, а потім там, можливо, призначення її тимчасово виконуючим обов'язки президента, якщо Зеленський подасть у відставку, такий сценарій розглядається. Наскільки він може бути реалізований, поки що я не берусь вам прогнозувати абсолютно нічого, але за цим слідкую. І далі Юлія Тимошенко пише: не думала, що про це наважиться сказати настільки офіційно і відкрито у самій Європі. Це багато чого пояснює і вважаю, каже вона, що Верховна Рада зобов'язана негайно відреагувати на цю заяву Каля і каже, що ми ініціюємо такий крок, певне, буде розгляд такого питання у парламенті, і вона далі великими літерами, так як то полюбляє робити Дональд Трамп, пише: війну потрібно закінчувати негайно на максимально справедливих умовах. Після публікації цього посту з'явилося чимало хейту на адресу Юлії Тимошенко, але цю інформацію рознесли по всіх телеграм-каналах-мільйонниках. Дуже потужно.
Втім, на цю заяву Каля відреагували в тому числі і в Офісі президента України. Не сам Зеленський, не Єрмак, а керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ви його добре теж знаєте. І він написав пост у Телеграм, але я вважаю, що такий пост можна розцінювати як офіційну заяву Офіса. І каже, якби війна в Україні тривала ще п'ять років, для Європи це було б безпечніше, заявив голова німецької розвідки Бруно Каль. Він також починає свій пост, як і Юлія Тимошенко, з цитати Каля. Ні, каже Коваленко до Каля, ні, шановний, ви все одно не уникнете війни з Росією через чотири-шість років, бо ви ліниві і не хочете змінюватися суспільно. Лише нордіки, він має на увазі країни Північної Європи, Польща та Франція готові до протистояння, а Німеччина не здатна навіть Таурус один зробити швидше, ніж за рік-півтора. Безпечніше вже не буде ніколи, поки ви такі. Краще готуйтеся вже зараз, на жаль. Психологію росіян добре розумію, вони нападуть на країни НАТО незалежно від нас, поки ви такі слабкі. Ну, тобто влада говорить офіційно про те, що дійсно заяви Каля неприйнятні. Вони не говорять про те, що потрібно там негайно припиняти війну на справедливих умовах. Ні-ні, у Коваленка такої цитати нема, але звернення до Каля є, так само, як у Юлії Тимошенко. Що мені вказує? Або на підігравання Юлії Тимошенко, тобто на підігравання цього сценарію, або ж як заклик до Європи надавати Україні більше зброї. Але враховуючи те, що шостого березня Європа сказала своє слово на позачерговому саміті в Брюсселі, то очікувати чогось більшого не варто. Втім, Міністерство оборони сьогодні повідомляє про те, що нам нададуть якусь кількість допомоги, навіть і додаткової з Європи, але справді кількість цієї допомоги, як запевняли Зеленського у Лондоні наші партнери, буде далека від потреби, навіть тієї, щоб просто стримувати російську агресію. А зважаючи на те, що сьогодні справді ми не отримаємо допомогу зі США і розвідданих зі США, то ситуація для нас вкрай непроста. Самі ж європейці також розуміють ці виклики і, до прикладу, було проведено незалежною неурядовою організацією More in Common опитування серед європейців не лише там в одній країні, в багатьох країнах, це Велика Британія, Франція, Німеччина та Польща, і там більшість респондентів виступають за продовження допомоги Україні. Але, знаєте, в такій кількості, як нині, давайте там будемо підтримувати, а що далі розберемося. І вони також вважають, що напад Росії на одну із країн НАТО дуже і дуже можливий. Вірогідність висока. Так от, друзі, як з'ясувалося, шістдесят відсотків французів вважають імовірною атаку Росії на одну з країн Є С найближчими роками. У Великій Британії та Польщі так вважають шістдесят вісім відсотків респондентів, у Німеччині п'ятдесят три відсотки. По дві третини, шістдесят шість відсотків британців і поляків вважають за необхідне продовжувати підтримувати нас, навіть якщо Сполучені Штати Америки припинять цю підтримку, тобто вони будуть щось надавати надалі, але надаватимуть стільки, скільки зможуть. У Франції так вважає п'ятдесят сім відсотків, у Німеччині п'ятдесят чотири відсотки, тобто підтримка України є. Воюйте далі.
А от ставлення до ідеї миротворчої операції європейських країн в Україні після якогось там перемир'я або мирної угоди, ну, воно не зовсім однозначне. Британія п'ятдесят сім відсотків за, Франція сорок чотири відсотки за, Німеччина сорок один відсоток за, Польща двадцять сім відсотків за, дещо менше. Тому абсолютно очевидно, що європейці сьогодні стурбовані тим, що війна в Україні може закінчитися. І про це говорять відкрито. Допомагати не хочемо так, як потрібно, настільки потрібно, щоб ми вибили росіян з території України, але щось будемо вам надавати. Втім, наміри Трампа і компанії припинити цю війну негайно залишаються непохитними. Ну, до прикладу, Ілон Маск, сьогодні дискутуючи там у мережі X на різні теми, сказав, що весь український фронт обвалиться, якщо я відключу свої системи Starlink. Ну і дійсно так, друзі, є, тому що цих систем в Україні дуже багато. Тисячі, то навіть десятки тисяч. І говорить Маск, мені набридла багаторічна бійня, яку Україна неминуче програє. Ну, ми б не програли, якби ви нам надавали достатньо допомоги. І також Ілон Маск закликає ввести санкції проти українських олігархів, особливо тих, у кого є нерухомість у Монако. Ну, тут я його цілком підтримую. Каже, що введіть санкції проти топ десять олігархів і це негайно припиниться. Що саме? Сказати вам не можу, але він не поточнює. Ну, можливо, має на увазі те, що хтось заробляє на війні. Ну, ми, в принципі, самі знаємо, це дуже-дуже непогано знаємо. Але політика Сполучених Штатів Америки залишається дуже-дуже дивною. Вона суперечлива, тому що Трамп так її бачить, він може вранці говорити про те, що веде санкції проти Путіна, а ввечері говоритиме про те, що він його розуміє, коли той починає тиснути на Україну, вбивати українців, бо так би робив будь-хто, тому що Україна отримує менше допомоги. Ну, чесно кажучи, якась біполярочка. І так само це стосується і інших питань, які зараз курують або до яких дотичні Сполучені Штати Америки. Найближчим часом має відбутися саміт Великої Сімки в Канаді. І там запропонували розглянути резолюцію, яка містить у собі посилення заходів проти тіньового флоту Російської Федерації, який вони використовують для того, щоб побільше експортувати нафти, особливо в умовах санкційного тиску. Сполучені Штати Америки відхилили пропозицію Канади створити спеціальну групу для моніторингу порушень санкцій, яка мала займатися саме тіньовим флотом російських нафтових танкерів. Ну от вам відповідь на запитання, якою є політика Трампа. Але іншого Трампа, друзі, нема. І тому, коли Зеленський намагається з ним помиритися, він робить правильно. Я вважаю, що він робить правильно. З ним сваритися не треба. І тим часом пише видання Forbes, що Путін почав масштабний наступ на Курщині в той момент, коли Сполучені Штати Америки перестали ділитися із Збройними силами України розвідданими. І також я вважаю, що це відбувається напередодні переговорів у Джидді, для того, щоб тиснути на Україну. Тим часом і ми не мовчимо. Учора командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа в інтерв'ю The Guardian заявив про те, що Україна готує третій удар по Кримському мосту.
Багато є засуджень на адресу такої заяви, але я вважаю її правильною. Треба робити такі заяви і не просто робити заяви, а бити. Так як то росіяни роблять, коли б'ють по Україні, особливо по газових сховищах, газових розробках. Вони зараз виносять енергетичну систему України. Ми також б'ємо у відповідь. Ну, до прикладу, минулої ночі, як повідомляє Мінвбивство Російської Федерації, вони збили у повітряному просторі Росії вісімдесят вісім безпілотників, а один із них долетів аж до Чувашії. Це дев'ятсот сімдесят кілометрів від кордону з Україною. Він влучив по комбінату «Буревісник», який займається нафтопереробкою, там зберігаються е, і продукти нафтопереробки, і нафта, ну, про наслідки невідомо. Також пролітало і по Рязанському нафтопереробному заводі, тому я розцінюю цю активізацію взаємних ударів саме через те, що у вівторок у Джидді в Саудівській Аравії відбуватимуться переговори між Україною та Сполученими Штатами Америки. Не виключаю, друзі, що там можуть бути росіяни. Мені особисто вказується на те, що певне поставлено на паузу підписання угоди про використання копалин українських. Ну, можливо, зараз торгуються про якісь умови, а можливо, угода буде підписана після того, коли буде зрозуміло, коли буде припинено вогонь. Це також може бути предметом торгу. І Трамп може на це піти, тому що для нього дуже важливо зараз припинити вогонь, умови його, ще раз наголошую, абсолютно не хвилюють. Маю на увазі умови, за якими може завершитися війна, але головне, щоб не стріляли. Ну і президент України говорить, що з нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив і сподіваємось, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Додам, друзі, що Зеленський повідомив, що він не буде присутнім на цій зустрічі, він буде на день раніше у Саудівській Аравії. Офіційна позиція є, що конкретно відбудеться з наступного тижня, ми подивимося обов'язково. Тому, ще раз наголошу, перевірте свої підписки і також шери, шери, шери допомагатимуть нам витягнути із того багна, куди нас засунули боти, і це дуже важливо. І тепер, друзі, давайте я вам заакцентую увагу про Європу. Після саміту в Брюсселі позиції Дональда Трампа доволі прохолодної до Європи, його невдоволень тим, наскільки нерішучими є європейці, ну, направду і ми також цим невдоволені. У Європі триває дискусія, і це дуже добре. Дискусія про те, що робити далі. Вона не зовсім приваблива, намагаються європейці ховати голову в пісок. Ну, до прикладу, сьогодні видання The Wall Street Journal повідомляє про те, що Фінляндія, Німеччина та інші країни НАТО, розслідуючи обрив кабелів, ну ви, певно, про це вже чули і знаєте, Естлінк два та Ціліон один та інших подібних інцидентів на Балтиці, не знайшли жодних підтверджень, що вони пов'язані з владою інших країн. Ну, тобто з Росією не пов'язано, це найголовніше, і вже я бачив, що Russia Today опублікували цю новину, і російські телеграм-канали і ЗМІ публікуються просто неймовірно розносять. Дивіться, до нас претензій немає ніяких.
Фактично ховає Європа голову в пісок і боїться назвати очевидні речі очевидними. Ну, по-іншому я це пояснити не можу, і це підтверджує в тому числі й коментар керівника німецької розвідки Бруно Каля, який вважає ймовірним, що Росія спробує перевірити дієвість статті п'ятої Північно-Атлантичного альянсу про колективну безпеку і припустив, що у разі зупинки бойових дій в Україні у недалекому майбутньому цей ризик стане більшим. І говорить, якби війна закінчилася раніше тридцятого року, тоді Росія зможе швидше стати загрозою для Європи. Логічний висновок з цього всього, значить, Європа не зацікавлена в тому, щоб війна закінчилась, тому, певне, Трамп недалекий від істини. Що говорить, до речі, Каль? Ми дуже сподіваємося, що так станеться, але ми маємо припускати, що Росія захоче нас випробувати, перевірити єдність Заходу. На його думку, час та ймовірність такої перевірки прямо пов'язані з тим, як далі будуть розвиватися події у російсько-українській війні. Якби вам було менше загрози і ви дійсно бажаєте жити в безпеці, то дуже просте рішення є. Допомагайте Україні так багато, щоб ми перемогли росіян. Це можна зробити. дві тисячі двадцять другий рік це показав. Але нині Європа обирає позицію, будемо допомагати Україні стільки, скільки зможемо, ну але не стільки, щоб Україна перемогла. От точно така сама історія була і за часів Джозефа Байдена. І це ще не всі, друзі, <laughs> новини з Європи, тому що коментарів сьогодні трішки насипало. План переозброєння Європи, який розглядався на саміті Брюсселі шостого березня, який не був ще офіційно затверджений, але вже обриси його вимальовуються. Так от, на думку Орбана, цей план створить найчисленнішу в Європі армію Німеччини, чого не було з часів Другої світової війни. Про це він сказав під час виступу в Національній торгово-промисловій палаті і акцентував на тому, що план, який схвалений двадцяти шести країнами, він не голосував за це, передбачає формування пакету на суму вісімсот мільярдів євро. Це буде десь далі, туди, приблизно десь до дві тисячі тридцятого року. А в цьому році вони мають освоїти додатково сто п'ятдесят мільярдів євро на озброєння. Так от, цей план буде спрямований на зміцнення оборони, удосконалення збройних сил, а також розвиток військової промисловості держав Європейського Союзу. В результаті, каже Орбан, армія Німеччини буде найчисельнішою в Європі. Ну, певне, мабуть, більше, ніж е, навіть французька армія. Але такі армії повинні бути усі у Європейському Союзі. І тут виникає запитання, а кому зараз Орбан підігрує? Трампу, який стверджує, що Європа має бути сильною і непохитною? Чи Путіну, який стверджує, не вголос, звісно, але робить усе, щоб Європа була розірваною? Тут така у Орбана біполярочка сталася, і як на це відреагує Трамп, невідомо. І сам він говорить, велике питання у тому, як на це відреагують Росія та Америка. Але Трамп буде реагувати на слова Орбана, а не на рішення Європи, тому що рішення Європи Трамп засуджує через те, що воно дуже повільне, і він засуджує непоквапливість Європи, а йому треба швидкі рішення для безпеки Європи. Справді, друзі, Трамп прагне, щоб Європа була безпечною. В мене особисто в цьому сумнівів немає. Ну і також, враховуючи те, що вже почали ділити гроші в Європейському Союзі, розпочалися міждособойчики. Франція та Німеччина посперечалися через план озброєння Європейського Союзу на сто п'ятдесят мільярдів євро, які вони хочуть освоїти цього року. В принципі, такі суперечки були раніше, тому що, до прикладу, Макрон постійно виступав за те, щоб, наприклад, і снаряди купували лише у Франції, а не щоб закуповували їх десь інде для України. Це було не дуже публічно, а сьогодні це вже виходить у публічну площину. Так от, про це повідомляє Financial Times і говорить, що під час саміту Європейського Союзу у четвер, шостого березня, кілька лідерів, у тому числі канцлер Німеччини Олаф Шольц, який зараз уже йде з посади, заявив, що ініціатива має бути відкритою для партнерів, які не є членами Європейського Союзу, наприклад, Британія, Норвегія, Швейцарія або Туреччина. Але це говорив, друзі, не лише Олаф Шольц, є ті, хто його підтримує в цій частині. Бо справді я вважаю, що такий союз треба розширювати і на ту ж саму Британію, і на ту ж саму Туреччину, і навіть створювати такий союз з Україною. Але поки що Україну вони не хочуть брати до такого союзу, тому що діять в рамках нібито Є С, але, бачите, ініціатива виходить за рамки Є С. Проте президент Франції Еммануель Макрон заявив, що витрати мають йти на європейську продукцію, а не на готове обладнання, яке знову виявиться не європейським. Окей, я також не заперечував би цього, аби в Європейському Союзі було достатньо такого обладнання, але його дуже недостатньо. Вкладання в технології – правильна річ, але це довготривалий процес, тому що ви, дорогі французи, навіть донині не розробили ракету середньої дальності і почали нею займатися публічно лише після того, допоки по Україні не прилетів Орешник. Лише тоді вони почали чухатися. Тому хотілося, щоб і нині французи відповідним чином адекватно реагували на виклики, які нині є. Тому що і у Макрона, я відзначаю, друзі, таку певну біполярочку, як і у Орбана. Ну, хоча за великим рахунком у Європі, в принципі, зараз всі так виглядають. Ну і також стало відомо про те, що у Сполучених Штатах Америки дуже цікаві заяви, які межують, друзі, із ультранаціоналістичними поглядами, ультраправими, ну і десь навіть із нацистськими, і расистськими. Ні, я зараз не те, що там намагаюся знайти якнайгірші слова до адміністрації Дональда Трампа, але справді цим починає смердіти. Так от, як пише видання New York Times, адміністрація Трампа прагне заборонити або обмежити використання сотень слів на офіційних сайтах, у документах та інших публічних текстах. Такий аналіз провело видання New York Times. Журналісти вивчили урядові записки, офіційні та неофіційні посібники з видалення або зміни формулювань термінів. У деяких випадках, пишуть журналісти, федеральні агентства рекомендували дотримуватися обережності під час використання певних слів, не запроваджуючи при цьому прямої заборони, тобто такі легенькі рекомендації.
Ну і вони знайшли двісті слів, які сьогодні не рекомендують вживати в офіційних документах. Серед них такі: активісти, антирасизм, приналежність, грудне вигодовування, кліматична криза, різноманітність суспільства, інвалідність, дискримінація, рівність, фемінізм, гендер, іммігранти, Л Г Б Т, психічне здоров'я, меншини, пригноблення, орієнтація, вагітні, расова справедливість, расизм, секс, трансгендер, жертви. Ну, це питання, для чого це робиться, ну, на перший погляд не зовсім зрозуміло, але вже є певна ясність. Пентагон масово видаляє світлини, що зображують жінок та меншини у війську. Під зачистку потрапили навіть знаменитий бомбардувальник Енола Гей, що скинув атомну бомбу на Хіросіму. І саме через те, що там є слово «гей». За даними Associated Press, які також проводять такий аналіз, як і їхні колеги з New York Times, передбачене видалення понад двадцяти шести тисяч зображень, проте число може зрости до ста тисяч, і відновити їх буде нереально. двадцять шостого лютого Пентагон наказав усім військовим підрозділам переглянути публікації, фото, новини і відео, щоб видалити будь-які згадки про різноманітність, рівність та інклюзію. Тому те, що пишуть у New York Times на рахунок використання слів, воно підтверджується. Тим, хто не встиг зробити це, впродовж тижня наказали тимчасово приховати весь контент, опублікований за чотири роки адміністрації Байдена. Ну, звісно, що винний в цьому не Байден, але політика Трампа дуже очевидна. Втім, за часи Байдена і раніше демократи, я вважаю, і призвели до того, що сьогодні, ну, до влади у Сполучених Штатах Америки прийшли відверті ультраправі націоналісти, ну, які вже починають межувати із не дуже приємними течіями і підтримують, такі як Ілон Маск, навіть фашистські течії у тій же самій Німеччині, де, власне, вони набувають дуже великої популярності. Тому, справді, світ дуже нині змінюється. І ми за цим пильно слідкуємо, і треба бути самим дуже обережними в цьому плані. Ну і ще одна новина про Білий дім, друзі, так що вам, вибачте, сумно сьогодні не було. Білий дім перевіряє на лояльність кандидатів на високі посади, лояльність саме до Дональда Трампа. Вони ставлять питання про депортації, укази та вибори дві тисячі двадцятого року. Про це пише уже видання Bloomberg. Особливу увагу приділяють також ставленню до подій шостого січня двадцять першого року, коли прихильники Трампа штурмували Капітолій і, мовляв, ви підтримуєте чи не підтримуєте ці ідеї? Якщо не підтримуєте, ви не підходите. Ці питання є частиною ретельного відбору, бо адміністрація Трампа шукає осіб, які цілковито підтримують його політичну лінію. В принципі, це не нове. Трамп так відбирав собі у команду нових членів, які з ним нині працюють, але то стосувалося вищого рівня керівництва. А тепер, як бачите, навіть середня ланка. Я не виключаю, що і нижня ланка. Ну і це дійсно смердить, дуже смердить непривабливо. Ну і ще одна новина, також неприваблива, вибачайте, але на сьогоднішній день трішки таких є, із Європи.
Проросійський кандидат у президенти Румунії Джорджеску офіційно може балотуватися у президенти. Раніше йому заборонили балотуватися через те, що він використовував непрозорі схеми для перемоги на попередніх виборах, які були, власне, скасовані. І Конституційний суд Румунії відхилив протести, їх було два, проти реєстрації його, і про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відтак, тепер у Румунії до влади може прийти черговий проросійський кандидат. Чому, власне, говорю черговий? Тому що вже два такі є – Фіцо і Орбан. Але от якщо з Фіцо ще плюс-мінус можна впоратися, зверніть увагу, що його нині взагалі немає в інформаційному полі, йому пообіцяли газ з Росії, на превеликий жаль, газ з Росії через територію України, то як будуть далі обставини складатися із Джорджеску, це питання залишається відкритим і відповідь на нього поки що ніхто дати не може. Але він категорично виступає проти підтримки України. Втім, він недалеко відійшов від усієї Європи, якщо говорити на правду, тому що вони сьогодні також проявляють, точніше не проявляють рішучість у підтримці нас у протистоянні російській агресії. Хоча допомогу обіцяють стільки, скільки треба буде, але не стільки, щоб ми перемогли. І на завершення, друзі, вам все-таки приємна новина. Сподіваюся, що вона підтвердиться, що стосується саме Курської області. Ви, певно, читали вже в телеграм-каналах, що там ситуація, мовляв, не дуже втішна для Збройних сил України. Генеральний штаб Збройних сил України щойно повідомив, що ситуація в Курській області під контролем командування. Інформація щодо масованого прориву росіянами кордону України на Сумщині не відповідає дійсності. Як пишуть, там лише окремі диверсійні групи намагалися зайти. А в Суджі російські спецпризначенці, які туди потрапили через газогін, несуть дуже великі втрати.